Надійшло звернення громадської організації «Платформа «Громадський контроль» з проханням вивчити питання обґрунтованості вартості матеріалів робіт за закупівлею реконструкції мереж котельні по вулиці Шевченка. Це Володимир Тепло. Вартість тендеру була 26 мільйонів гривень. Направили звернення до Володимирської міської ради, до КП «Володимир Тепло», отримали відповіді стосовно обґрунтування здійсненої закупівлі, обґрунтування вартості матеріалів. Окрім того, проінформовано, що Державною аудиторською службою у вересні 2023 року проведено моніторинг даної закупівлі, тобто відповідності законодавству з публічних закупівель порушень не встановлено. Окрім того, за розглядом цього звернення була проведена ревізія фінансово-господарської діяльності, тобто вже не тільки через систему «Прозоро» Держаудитслужба спілкувалася з замовником, а виїздили на місце, дивилися документацію саме в частині вартості матеріалів, і завищення таких будівельних робіт не встановлено. Тому будемо інформувати цю громадську платформу стосовно того, що звернення було опрацьовано детально і порушень таких не встановлено.